О, привіт! Ви на каналі Адель Мір! І сьогодні я прийшла у цікаве містечко для дітей, розвага. Ой, я така щаслива, ми будемо гратися цілий день. Ура! Ходімо! О, тут навіть дракон! А зараз ми подивимося на смаколики. М, я просто все з'їм. Я таких ніколи не бачила. А це таке, як тут солодка вата. А зараз я замовила бельгійські вафлі із бананом. Те, що я тут вам казала, я не можу дочекатися спробувати це. Це, напевно, дуже велика смакота. Просто бомба.